Так.
Юля, Ілля питає, чи точно все забрав. Чи, чи точно контейнер закумулятори?
Зараз виведу його. А віддай мені.
Ще маємо її взяти, так?
Я
Сьогодні відбувається, скажімо, такий історичний момент для лікарні Святого Луки. Вперше відбувається трансплантація органів від донора до реципієнта. Ситуація з донором є наступна. Це молодий чоловік, двадцять дев'ять років, з важкою поєднаною травмою тіла, з важкою черепно-мозговою травмою. Шкода людини, але в той же час ми маємо велику вдячність його родичам, які, скажімо, відважились на такий мужній і е, серйозний крок. Е, ми знову ж таки дякуємо родині. Не прості були перемовини, це було складно. Проте ми дякуємо, що вони вчинили такий крок і допомогли врятувати чотири життя. А саме це є троє дорослих і одна дитинка.
Сьогодні в нас мультиорганний забір, чотири органи. Якщо стосується нирок, сьогодні в нас одна дитина, їй одинадцять років, в Західноукраїнському центрі. Тут буквально лікарня за сто метрів від нас, тому після вилучення зразу беремо бікс, бокс з органами, органом і йдемо пересаджувати дитині. Дитина на діалізі. Другий пацієнт в нас стоїть в листку очікування близько двох років, дуже молодий, дев'яносто другого року, але надзвичайно тяжкий в плані того, що має дуже важкий діабет, непереносимість діалізу, має асцит і серцеву недостатність. Тому без нирки вилікувати його неможливо. Надзвичайно сильно прогресує його захворювання, тому ми сьогодні зробимо йому трансплантацію і стан його здоров'я тоді може значно покращити. Ми сьогодні проведемо першу трансплантацію в лікарні Святого Луки.
Рахуємо, що це дасть величезний розвиток лікарні.
Мої співчуття щирі родині донора. Це молодий хлопець, двадцятидев'ятирічний хлопець, якому ще жити і жити. Але, на жаль, доля така, що життя обірвалося в результаті Д Т П і дуже важкої черепно-мозкової травми, де травма була несумісна із життям. І вже фактично за добу перебування у стаціонарі ми зрозуміли, що є клінічні ознаки смерті мозку, і змушені були розпочати процедуру діагностики смерті мозку. Виконавши всі пункти, пройшовши по всьому алгоритму, консиліарно було прийнято рішення про те, що є встановлений факт смерті мозку. На жаль, нічого зробити ми не змогли для того, щоб врятувати життя даному пацієнту. І єдине, що ми змогли, це констатувати смерть і мати дуже тяжку розмову з родиною пацієнта, в якого залишилася молода дружина, залишилися батьки, дідусь, бабуся, і яким прийшлося приймати дуже тяжке рішення в такий трагічно критичний час їхнього горя. Наш щирий низький уклін родині донора, і щире співчуття родині донора, і дуже велике дякуємо за цей шанс порятунку життя чотирьох пацієнтів, які вони дали.
Назару станом на зараз є дванадцять повних років. А Назар лікується в нашому центрі протягом останніх чотирьох років. З дві тисячі дев'ятнадцятого року у пацієнта відмічалися прояви хронічної хвороби нирок п'ятої стадії. Відповідно, ми були вимушені розпочати ниркову замісну терапію. Ниркова замісна терапія була розпочата у вигляді перитонеального діалізу ручного. Згодом пацієнт був переведений на автоматизований перитонеальний діаліз.
Нас викликали, бо ми були вже рік на діалізі, і вчора наш лікар зателефонував, що може ми будемо мати донора і треба під'їхати, здати аналізи на сумісність, і чи дійсно ми будемо, до нас підійде донор. Та дуже взагалі-то пережиття, бо ми навіть такого не очікували і не планували, бо ми вже на сімнадцяте серпня мали би їхати на Польщу, бо ми там були якийсь певний період, лікувалися. І вже з лікарем домовилися, що ми мали їхати туди, а тут. Ну, з однієї сторони, то було і, і шоковане, і радісне, таке, ну, більш такі переживання, бо взагалі Назарко, він дуже такий, дуже всього боїться, особливо тих докторів. І саме більше я переживала, як то він то все сприйме. Ну, ми казали, що ми їдемо тільки аналізи здавати і будемося вертати, але, на жаль, то зовсім було інше. Вісім років ми знали, що ми вже на такому діагнозі. Ну, ми просто чисто так випадково здали аналізи, бо якісь такі Якийсь чи вірус, чи якась така інфекція, ангіна була, ну, ну таке щось. Ну, я не знаю, на що мене то наштовхнуло, бо так переважно дуже так і не здавала аналізів, там щось вдома якісь там, чи лікар призначив сімейний, чи як там, е, якісь там е, горло попшикати, якісь протизапальні подавати. А то так чисто випадково ми приїхали, здали загальний аналіз і зробили У З Д, були, просто в сечі були трошки білок, ніби не, і невисокий білок був піднятий. Цей от, і зробили У З Д, на У З Д вже сказали, треба здати біохімію, а як ми здали вже біохімію, то там вже креатинін був двісті і, на жаль, вже діагноз підтвердився.